Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти в гру «Порахуй фрукти та скажи, яких більше». Починаємо. Рахуємо яблука. 3, одне. 3 яблука більше, ніж одне яблуко. Молодці! Одна груша, дві груші. Одна груша менше, ніж дві груші. Три вишні. Три вишні. Три вишні дорівнює трьом вишням. Чотири абрикоса. Один абрикос. Чотири абрикоса більше, ніж одна абрикосина. Дві черешні. Чотири черешні. Дві черешні менше, ніж чотири черешні. П'ять апельсинів. Три апельсина. П'ять апельсинів більше, ніж три апельсина. Два лимона. Два лимона. Два лимона дорівнюють двом лимонам. Дві сливи. Одна слива. Дві сливи більше, ніж одна слива. Три персика. П'ять персиків. Три персика менше, ніж п'ять персиків. Молодці, малята! Дуже добре впорались. До нових зустрічей!